Використовуйте свій язик правильно. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Перше послання Петра, 3 глава, 10 вірш. Наш язик має велику силу. Якщо ви сумніваєтеся в цьому, розкритикуйте когось і поспостерігайте за виразом його обличчя та реакцією. А тепер спробуйте зробити комусь комплімент і поспостерігайте за виразом його обличчя та реакцією. Але давайте поговоримо не тільки про те, як ваші слова впливають на інших, але й про те, як вони впливають на вас. В Біблії сказано, що коли ви використовуєте свій язик для добра, то ви серед тих, хто хоче любити життя та бачити добрі дні. Ісус залишив нам потужну ілюстрацію. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій: порушся і кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Євангелія від Марка, 11 глава, 23 вірш. Що мав на увазі Ісус? Що ви можете розповісти про свою проблему або поговорити про неї з Творцем Всесвіту. Ви можете поскаржитися на неї або помолитися про неї. Ви можете обговорити її з людської точки зору, зосередившись на всіх її складнощах, або обговорити її з божественної точки зору, зосередившись на Божій силі, яка може змінити обставини. Ви можете посилити своє почуття зневіри та відчаю, кажучи щось на зразок цього: проблема занадто велика, і з нею нічого не можна вдіяти. Або ж ви можете віддати проблему Богові і сказати: а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Послання до Ефесян, 3 глава, 20 вірш. Коли ви проголошуєте цю істину, то не тільки використовуєте силу обітниць Божого Слова, але й правильно використовуєте свій язик. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.